Це розуміти?
В першу чергу мова йде про захист конституційних прав громадян України на інформацію та послуги державної мови. Тому в питаннях порушників у нас є інструменти, і вони передбачені чинним законодавством. Тому наступальна українізація – це максимальний захист мовних прав кожного українця.
Я правильно розумію? Тобто у нас збільшиться, мабуть, кількість перевірок тих установ чи тих представників влади, які, власне, мають дотримуватися правил е- і спілкуватися українською мовою.
Все в межах тих порядків, які у нас є, і тих запланованих моніторингів, в тому числі позапланових, які у нас відбуваються. Ви повинні зрозуміти правильно,
Суттєво нічого не зміниться.
суттєво зміниться мовна ситуація, і вона продовжує змінюватися. Але по відношенню до порушників ми будемо застосовувати максимальні санкції з тим, щоб таких повторень у нас не траплялося.
Угу. А в якому вигляді ці санкції будуть?
Ви знаєте, що закон, ви знаєте, що закон прописаний таким чином, що у випадку першого порушення ми маємо попередити, у випадку другого порушення мовного закону за конкретною статтею, чи це тридцята, двадцять п'ята, двадцять сьома, не має значення, вивіски, оголошення, зовнішня реклама, сфера обслуговування, ми накладаємо штрафи у розмірі три тисячі чотириста гривень. Тому, власне, це якраз і говорить про те, що ми продовжуємо працювати в штатному режимі, але у нас сьогодні значно більше інструментів, тому що всі громади України активно спонукають і сприяють тому, щоб мовні права громадян були захищені.